А тепер увага, те, що ви зараз побачите, не фейк і не вигадка. Пам'ятаєте ту докхантершу з попереднього відео Ірину Кременовську? ту, що називала себе борцем із сектами, писала експертні висновки, впливала на суди. Так ось у неї ще й подільник є. цей якого вже давно мали б судити, сам вихвалявся, що власноруч убив більше тисячі собак. Це не помилка, тисячу. Він буквально публічно цим пишався. І ще 10 років тому українці виходили на вулиці з вимогою посадити його та його подільницю Ірину Кременовську. але вони кожного разу уникали відповідальності, бо обоє не просто маніяки, вони юристи. Більше того, у 2018 році вони переключилися з собак на людей. Парочка під виглядом боротьби з сектами займалася знищенням Чиням людських життів, і буквально днями з'ясувалося, що вони не просто руйнували наші життя, а робили це за наказом мо. А тепер подивіться на екран. Вони, Креміновська та її колеги, просували російські пропагандистські меседжі через змі і посилались на РПЦшні сайти. Так саме ті, на яких є прямі інструкції, як розвалити Україну зсередини. Поставте на паузу, прочитайте. І це просували всередині України. Саме ці двоє. Із хороших новин проти цих психовідкрили кримінальну справу. Але тут потрібна ваша допомога, бо ці двоє юристи, і є шанс, що вони у Уникнуть покарання. Давайте зробимо так, щоб про це дізналися якомога більше українців.